Проходили в змагання в селі Дерно. Нас завжди, ну, може, не всі його знають, у нас такі є. Бувало таке, що нас судив свій суддя. І там Володимир Новіцький. Він за всі матюки, він там не говорить, там свій, мій, там гості, він завжди карав це карточкою, будь-який ругательне слово. Мені дуже сподобалося, що як ми грали в селі Муравище. Там теж був такий кваліфікований суддя, це було все просто. А коли ми одного разу грали теж ми тут з Муравищами, таки в нас же. І лічно я підійшов до судді перед грою, прошу. У нас дуже багато приходило людей колись на футбол, а потім перестали ходити від того, що казали, це слухати, це просто нереально, це такі трьохітажні мати. І от ми після того я прошу суддю, кажу, за матюки, будь ласка, наказувати. Та він на мене глянув як на дурного, каже, ну це ж емоції, каже, що все нормально. Ну, це просто якось, ну, треба просто пробувати суддю, як от кажуть, штрафами. Штрафи, ну, не поможуть. Штрафи це багато які команди скажуть, то наші мені ці штрафи, там, ми ж не будемо взагалі грати. Просто це якось, ну, треба, кожен собі повинен там перевиховатись, а тоді буде все буде добре. Я думаю, що кожен то розкаже, і будуть всі все це розуміти, і все буде добре. Дякую.
Дивіться, я з вами згідна по цих карточках. Вже казав Ілля Віталійович, ми ж проводимо баскетбол, волейбол, так само змагання, чемпіонати. По жодному іншому виду спорту, повірте мені, немає триповерхових матів, немає. Як десь хтось там в емоціях спробує тільки сказати, швидесенько студент по баскетболу останній чемпіонат. З Луцька студії приїжджали, він тільки б сказав все. Там десь тільки, ну, намьок, скажімо так, був на те, що там десь хтось хотів рота відкрити.
В баскетболі нема часу думати про мати.
І так само контактна гра, так само маса людей, так само емоції вирують, все так само.
Зато емоції швидше розгортаються, не треба.
Той самий волейбол, збирається 16-18 команд, це маса людей. У нас це проходить, повірте мені, чого тут сьогодні зібраний тільки футбольний актив. Ми свідомо не збирали весь спортивний актив району, а тільки сьогодні конкретно по цій такій проблематиці, бо вона в нас існує тільки от по футболу.
От правильно молодий чоловік каже, що хоч і молодий, але вже розуміє, що так треба робити. Ну давайте старших послухаємо ще.
Представник Прилуцька. Ну, стараємося, стараємося говорити, що не можна матюкатися, але ще багато залежить від судді.
Так, багато залежить.
Грали ми в Дубище.
Знову дубище.
Приїхав з Луцька суддя. Ну то він спортив гру, і там матюків море, і ну, взагалі невиносимо.
І в його адресу в тому числі.
Володимирівна з Луцька, і то спорт.
Я попрошу Юрія Володимировича, хай свої судді, хай там в нас є своїх суддів хватає.
Ні. Давайте тако, ми не будемо.
Та в Дубиші ігри з нашими.
Юрій, слухай.
Почекайте, я переб'ю вас.
Ну, давай.
Передостанній тур грає Цумань і Дубище, так? Суддя ставить 11-метровий, вибігає, вболівальники вибігають на поле, не дають пробити 11-метровий.
Ми граємо з ними в Дубище, нас добивають 4-1, що рахунок 3-1 ставить нам 11-метровий. Я не біжу. Я не біжу. Ну,
Суддя з антидотом, скажімо так.
Поставив, де й поставив, ну це ж.
поставив так поставив. Ну, але і ще більшість, отой представник з Дубища, це перший подривник, як кажуть. Да.
Ну, значить, треба враховувати ці речі.
Можна тако.
Якась кваліфікаційна комісія буде.
Він.
Слухай, Юра.
Володимирівна, тут так і сказали. Тут АДФ прозвучав, АДФ, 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 тут, наприклад, Дубище, Дубище. От організаційні казали, ківерці судять це все. От вам ківерці не судили, судив Луцький.
І то багато, чи вони їм там платять, тим суддям десь якось хабара, чи що, ну неможливо там грати.
Не так. І то їм не так. Там не так і там. Тут причина.
Ну неможливо грати.
Ну, може дискваліфікувати на один сезон команду.
Просто з наших ківерчуків туди ніхто не хоче їхати. В зв'язку з такою ситуацією, що там склалося, то ви ж самі знаєте, вам і дзвінки, і те все, що відбувається. Хоча, вроді би наладили трошки дали їм штрафних, там дискваліфікацію стадіона хотіли на 3 матчі, вони тоді сказали, що ми будемо зніматись, і адміністрація понеслася в телефони.
Оришкевич судить, ну хай би знімалися, хай би знімалися.
І в телефони. Я їх пошкодував, ми пошкодували, Володимир. Ну ми
Та немає що
Та Юрій
зразу,
шкодувати.
Володимирович готовий, вся федерація зібралася, і
да.
Володимир, а вони зрозуміли, що їм все з рук проходить, і вони...
прийшли і мені сказали, знімаємо команду змагань. І це чисто я доклала, але справді кажу, що я доклала масу зусиль в переговорах з федерацією, щоб команду не зняли.
Сьогодні день вони далі
Це, ну, авторитетно кажу, бо це дійсно було з моєї подачі, скажімо так. То, що федерація зібралася і сказала, все, команду знімаємо. Всі команди з 16 команд, всі 15 команд за те, щоб, ну не може так бути. Я все це чула, всі ці аргументи. Настояла на тому, щоб команда була. Те саме по асоціації. Різні проблеми, всіх вас чула, завжди зі всіма вами погоджую. Ну хлопці хочуть, ну давайте. І маємо.
Ну, давайте так.
Та там такі ще всі віруючі кажуть, а матюки такі, от я доживу до грудня 60 років, я ж таких не чув матюків, як вони матюкаються.
Раз це... Да-да. Ага.
І вони два рази в церкву ходять, ті в дома свої молитвенні.
Давайте так. Раз це серйозно, на серйозному рівні поставлено, ця ліга. Ну, я зараз вникаю в ці питання, скажімо, сьогодні, в тому числі і ваші зустрічі, розмови з вами, мають бути і якісь субординаційні моменти, має бути якась вища рада. От зібрали сьогодні члени, представники ліги, представники ФІФА, які мають право судити той чи інший вчинок, той чи інший випадок. У вас є інформація про цей випадок, достатньо свідків. Ну, як крайній захід, на один сезон виключити команду, хай відчують, що вони не пуп землі. Якщо це пов'язано з одною людиною, то людину якимось чином ізолювати.
І вже ж так всі йдуть їм на уступки. То їм получають.
Ну і чого? Вони відчули, що в них крила виросли.
Ні, получається на 11 годин їм не виходить грати, бо в їх служба.
Літо, 40 градусів температура, ми з Прилуцька їдемо, годину паримося в маршрутці чи
І будемо займати позицію.
Юра, які вони в місті?
А вони грати хоч
приїжджаємо.
Вони, ні, діло в тому, чому ми ще даємо їм таку перевагу, Володимирівна, тому що такі села, як там Липно, як Дубище, збирає масовість. І тому я трошки відштовхуюсь від того, що їм треба дограти і завжди якось, ну, якби дограти і грати, бо там башлики Дубище збирається дуже багато людей. Хто їздив,
Ну,
Для розвитку
всі знають.
це добре, це.
спорту, для всього того, хай так буде немає, що забрати вони ті команди.
Тобто дуже добре, і їх зняти, це такий зразу раз, і там може пропасти.
Ну не зняти спочатку.
Але вони тихенько-тихенько наладжують. Ми там їх трошки наказали, тільки кажу, мали дискваліфікувати стадіон, вони зразу ми не будемо. Ну ми дали дограти. Але вже як поїхала, матч був фінальний Олика, да, Олика Дубище фінал, поїхала ківерцівська бригада, 3 чоловіка, відсудили, претензій не було. 3. Ну 3 можливості на кожен матч відсилати немає. Один, а два ставлять один того, один того.
Це ж інструмент, це ж кошти, це ж час, люди.
Тому це в футболі є такі свої правила, то ми вирішуємо, але кажу.
Ну, починається ліга, починається сезон, зібралися так, обговорили, наголосили на цьому.
То ми так.
Ви ж не перший рік, ребята. І таким чином.
Просто треба вносити в суддівський комітет жінок. Якщо будуть жінки судити такі матчі, тоді буде все нормально.
О. Добре.
Я серйозно говорю, чого?
Ну, або жінка,
Ні одного матюка на полі не буде.
або авторитет, отець Іван в спортивній формі. І буде нормально, так як проважали бійців. Оце вийшов він весь в берцях, в мирноруванні, якому був в зоні АТО.
Я його заслужив.
Заслужив його, причому законно все. І це авторитет, це ніхто не посміє рота відкрити і щось сказати не так. І все, що він скаже, сприйметься так, як потрібно.
Да, а православний баптист може судити.
Може, так? Так, хлопці, хто ще має що сказати, будь ласка, по суті.
Представник села Тростянець. Тут багато було сказано за ці матчі, за це суддівство. Да, як ми говоримо, Дубище про... То команда ліва, всі праві, а вона одна ліва. І їй на поступки йти, то я вважаю, не треба. Раз би неї чуть-чуть прижати, і другий вона подумала б тоді. Як би то, чи грати, чи не грати.
Не хочеш що сказати?
Я розумію, як Юрій Володимирович сказав, що людей туди багато йде, все. Але ну люди їхні прийшли, а ми приїхали, я й привожу і такого дитину, ну і старший приїжджає, ну та дитина терпово все слухає. І їм ніякого поступку нема. Вони приїхали до нас, чуть не суддю за бари не бере. Ну я ж не жалувався нікому. Якось я спокійно їх освободив, вже й його. Ну я... Все тут було сказано одне те саме, то що я буду 20 разів повторати. Бо то одне, що Дубище наша команда. От їдемо в Прилуцьк, їдемо в Ківерці, до нас їдуть. До нас скільки ще команд приїжджало, ніхто ніколи не жалувався. Ну так, да, хтось заматюкається, ну за що матюків, хай би судді раз жовту, другий червону вийшов. Він раз подумав, грати хоче, він його вигнали. Судді так попускають ці матюки. Попускають, ай матюкнувся там, сказав, десь сказав, він на свої поліво випустив, право впустив.
Ну, чуть жорстче, щоб судді.
А це ж слухають діти. Ваші діти, наші діти.
Да, це і такі, в нас от і вчителі приходять туди, і ну, всі ж приходять, і дітки ті маленькі бігають, вони ж це все чують, то треба жорстче, щоб судді. Раз ви жовту, другу жовту він вийшов, пішов посидів. На другий матч він подумає, чи мені заматюкатись, чи мені подивитись на це. А з Дубищем, ну це от ми сидимо, можна щось рішити, звісно. Тут приїхали ми в Дубище, вони там чуть, як той на поле не біжать, там, чуть за бари не хватають, бо там десь він його зацепив, ну всякі ж в футболі, піналька там, чи підножку зробив, ну може, то ж не спеціально. Чуть за бари не хватає. То це про це мова зовсім.
Ну, то не будете своїми болільниками ще їхати. Два автобуси болільників з собою, да?
Я розумію, що як Юрій Володимирович каже, там людей багато ходить, ну але ж то до нас теж ходять, там в Ківерці його приїжджають.
Як Євроліга. Добре, спасибі. Муравичі, що.
Представник команди Моравич. Є таке питання, проблема фінансування. От, наприклад, чи є в сільській раді якісь закладені кошти на фінансування спорту? От таке питання. Бо нам, наприклад, от Сухівчицька сільська рада виділила на цілий сезон 1000 гривень. Це нам з'їздити раз в Жорнище і раз в Дідичі, все. Далі хлопці самі десь шукають транспорт, самі вже скидаються, м'ячі купляють. Добре, що зайняли в цьому чемпіонаті друге місце, то дали м'яча, сітку, то хоч щось маємо. А так, ні форми, нічого, все самі купляють, хто що має, то вдіває, так і грає. Хлопці хочуть грати, а можливості немає.
Ну, бачите, треба вигравати, то
Ну так, да, але щоб виграти, треба.
то будете форму дістати.
Це Ольга Володимирівна каже, що в неї є фінансування. Ну ви відчуваєте, що на проведення змагань,
Ні, знаєте, щоб виграти, треба туди доїхати і там
На організаційні
на
зіграти.
моменти.
організаційні моменти відділ молоді і спорту має
То це треба
По програмі ми
статтю.
акцентувати дійсно на місцях, щоб селищні.
виділяємо так і на нагородні моменти. Тобто, хлопці, ви повинні розуміти, що є в нас така програма фізичної культури і спорту, з якої проводиться фінансування організаційних моментів.
Да.
Так, це є кубки, медалі, грамоти, форми, м'ячі, сітки і так далі. В цьому році допоміг нам в цьому Ігор Петрович Палиця. Ми обдарили вас і обдарили, я вважаю, хорошими речами. От, в минулі роки давали такі преміювання свого роду було в фінансовому еквіваленті, за які ви могли собі там, наприклад, щось купити. Це було з програми молоді і спорту. По коштах на ваші виїзди вам треба закладати кошти в ваших сільських радах. Кожна та кошти на виїзди.
Ну, я це і питався.
Тобто, дивіться, ми фінансуємо, наша програма районна фінансує збірні команди. От ми граємо в чемпіонаті Волині, так? Грає Юрій Володимирович, збирає збірну команду, хлопці всіх в команду, і вони грають на ці обласні ігри. Зараз адреналін починається, проплачуємо внески, грає гарно Олика, проплачуємо внесок Олиці. Тобто, ну, нема змоги всім 16 команд проплатити внесок той самий адреналін. Але є команди, які грають краще, от, і, тобто є якийсь пріоритет, кому він надається.
Грайте краще, буде фінансування і буде більше допомоги з нашої районної програми. А по виїздах по районному чемпіонаті тільки бюджети сільських селищних рад.
А дивіться, як можна проконтролювати, наприклад, в сільській раді, там скільки було коштів виділено там, на спорт?
Звернутися в сільську раду, до сільського голови.
А вони скажуть, що, от, наприклад, в нас не закладено, немає,
Як це скажуть, є розпорядчі документи, ви
Ні, так не може.
така ситуація в
контролюєте свої.
Давайте так, тут вже наші повноваження і наша, значить, так би мовити, ну, можливість попрацювати в бюджетних питаннях з сільськими радами.
державі, що війна, немає коштів.
Сьогодні є новообраних 11 голів. Молодих, новоспечених і так далі, які ще недостатньо мають досвіду, будемо їх вчити теж. Є старі голови, які вже достатньо досвідчені, і щоб не розуміти того, що якщо немає інструктора з фізкультури, як колись було в сільській раді чи в колгоспі, то треба мати хоча б якісь видатки на цій темі. Ми будемо цю тему розвивати, тим паче, що сільські ради цього року теж майже всі, ну практично всі перевиконали бюджет, давали субвенції і на школи, і на садки. Відповідно, чи це буде якась програма розвитку футболу, чи це буде якась інша програма розвитку спорту в цілому, ми будемо звертатися до них і просити, бо це їхні кошти, кошти сільських рад з податків, щоб виділялися ці кошти. Ваша проблема сформулювати, скільки вам треба, на що, скільки виїздів, порахувати ігри, календар ігор, десь форму, можливо, все можна передбачити. 20-30 тисяч, то не такі великі будуть кошти для сільської ради, тим паче Сокиричі достатньо цього року теж справилися з бюджетом достойно. От, просто звертайтеся. А відносно того, що вони щось ховати будуть, не будуть. Сьогодні питання публічних грошей. Сьогодні всі видатки казначейства на сайті казначейства. Ви заходите і все бачите прозорі кошти. Куди, скільки, що пішло. Чи на спорт, чи на молодь, чи на освіту. Те саме тут і по видатках адміністрації, те саме по видатках освіти. На сайті все є, спеціальний сайт казначейський, де видатки всіх галузей і сільських рад мають бути відображені. Ну там дещо зараз механізм входження в той сайт, то складний пароль, поки зайдеш, поки все це запишеш, але все на сайті казначейства є. А ще простіше, прийшов до сільського голови і скаже, ну ми ж захищаємо честь села, ну що ви не можете сказати?
І не один, а всі.
І не один, а командою цілою, допоможіть нам, я не думаю, що там Євгенія Михайлівна вам не поможе.
Ну так, да, бо коли тисячу гривень дали, це трохи так.
Звичайно. Так, ще що, Велика щось буде казати? Прошу.
Представник ФК «Великий», вже багато сказано на рахунок цих матюків, поведінки команд. З всіма погоджуюсь, але питання стоїть в тому, що можна говорити, але потрібно діяти і щось старатися змінити. Тобто тут, звичайно, питання також і в поколінні стоїть, перевиховання молодшого покоління. От з того потрібно починати, якщо вже старші виросли, вони себе так поводять і дивлячись на те, як команди приїжджають, одна команда поводить себе досить культурно, тобто увагу потрібно звернути те, як виховується та чи інша громада, тобто чи команда, звернути увагу те, як в навчальних закладах вони виховуються, тобто також в домашніх умовах, звернути увагу на ранніх етапах, як людина виховується і в подальшому себе поводить.
А на рахунок штрафів, цього всього хочу сказати, що потрібно щось робити, тому що суддя приїжджає, наприклад, те саме Дубище, це людський фактор, тобто він також наляканий, він бачить, що вболівальники такі очі мають, такі, і суддя тому і помиляється, тобто до судді теж, ну, якби, дивлячись на те, які він обставини, також мало що можна, ну, йому пред'явити.
Будь бити.
Тобто я вважаю, що потрібно якось команду карати, тобто не то, що знімати її з чемпіонату, там, але якісь санкції такі маленькі проводити, щоб люди приїжджали, грали в футбол, це, в принципі, як відпочинок, тобто люди приїжджають, хочуть бігати, грати, отримати якесь задоволення, а не приїжджати і там думати, що то буде, які звідси поїдемо чи ще щось. То потрібно якісь вводити санкції, такі, як я сказав.
Ну, в Дубищі якраз новообрана сільська голова, жінка. Голова попередній ходив на футбол.
Ходив, ходив, постійно.
Ну, це буде головиха приходити, можливо, ще це буде десь певною мірою стримувати. Ну, все-таки не виключаємо Дубище із ліги, але умови їм чітко треба поставити. Можливо, перший виїзд якийсь буде, візьмемо тут отця Івана, я сяду, поїду. Якісь треба трошки показати, що ми привернули увагу. Ну і Володя там, як це він вміє заголовки гарно писати, то напише Дубищем подивитися двічі на цю програму. Марія Йосипівна.
Багато сказано, я не буду багато говорити. Я просто хочу, напевно, може, це тільки одна репліка. Одним словом, отак, послухавши всіх, хочу сказати, нам в першу чергу треба піднімати духовність. Тому що спорт, ми говоримо, що спорт – це є здоров'я. Спорт не заради спорту, а це є здоров'я. Але фізичного здоров'я без духовного здоров'я просто-напросто не може бути.
Загартуємося самі в собі.
Спасибі. І після цього вже важко щось додати, але всі зрозуміли, що у нас є тема.
Може.
Якби не було спорту, якби не було цієї ліги, то б не було цієї розмови.
Є у нас ще священники, які грали з молодіж, можна грати в футбольній команді.
А все-таки у нас спорт є, він розвивається. В якому руслі ми зобов'язані трошки коригувати. І от саме те фізичне здоров'я, здоров'я тіла, здоров'я, витривалість і організм, який повинен працювати для того, щоб, ну, зрештою, нести якісь соціальні функції, тут ще накладається великий відбиток, це духовне. Тому в цьому напрямку, я думаю, ми всі, хто тут зібралися, порозумілися. Хто не прийшов, ми попросимо ще раз прийти, окремо, можливо, цю асоціацію.
Ось, але такі розмови потрібні. Ви не сприймайте цей кабінет як якийсь адміністративний кабінет. Тут ми покликали вас просто, це місце зустрічі. Це той самий круглий стіл, і я сьогодні не є, скажімо, як перший заступник голови, хоча по функціональних обов'язках за це відповідаю, за все. І Ольга так само, як і Володя, як мер міста. Але сьогодні я теж дивлюся на це все як спортсмен. До сих пір я дякую Богу, що я можу ще сьогодні виходити на площадку і грати з такими от хлопцями молодими і не матюкатися. І вони при мені теж не кажуть, якщо на ногу наступлю, ніяких поганих слів.
Тому що відвідуєте храм Божий.
Ну, це теж правильно.
Так що воно.